Добрий день, шановні глядачі. Я знаходжусь в Буджацькому степу на краю лісу і знову хочу зняти вам сюжет про інвазію. Ось насадження гледичії. Гледичія триакантос. По-перше, по-перше, ті, як вам сказати, барани, барани вам кажуть, що батьківщина гледичії Америка, і її тут ніде немає. Насправді вони брешуть, вони барани. Хай почитають, я не хочу розказувати, де вона є, де немає, але повірте, що вони барани. І батьківщина гледичії не тільки Америка, а, скажімо так, і Євразія. І не так далеко вона від нас росте в дикому натуральному ареалі. Ну що, барани є барани, розумієте, як читати не можуть, то й не можуть. Ну, але хай навіть припустимо, що вона в Америці. Дивіться, вже все більш-менш розпустилося, гледичія не розпускається. Це досить така пізня, пізньо розпускаючася порода, яка прекрасно вжилася на Україні. Прекрасно. Але чи є вона інвазійною? Ну, давайте подивимося. О, дивіться, <laughs> під гледичією, дивіться, під гледичією. От видно зелененьке. Росте в'яз. Бачите, у гледичію вліз в'яз. От е, порослі чи самосіва гледичії немає, вона сама не може розмножатися. Їй потрібна допомога. У нас такої допомоги немає. Це може якісь там кози чи що. І тому от під гледичією місце займає в'яз. І якщо нічого не робити, то вон там ще є в'яз. То скоро е, з часом гледичія пропаде і на її місце стане в'яз. Ну, а тут більш наглядна інвазія. Дивіться. Бачите, яка гарна груша. Де тут груша? Тут немає груш. Взагалі, а груша є. Груша є. Дивіться, як гарно цвіте. Є. От косточковий — це перша інвазія. Вон все-таки одна гледичія є. На величезне поле, дивіться, одна гледичія. Але значно більше, от шипшина, там знов щось косточкове, знов косточкове, знов шипшина. Ну, от така інвазія. От дивіться, тут, скажімо так, ні одної, ну, одна гледичія тільки. От, на величезне поле одна гледичія. Зате, скажімо так, сотні шипшин, десятки косточкових. Підемо далі, подивимося. Отаке, бачите, вишня. Отака інвазія. Знов груша. От бачите, що тут? Отака інвазія. Що тут? Дика маслина, лох, груша, алича.
Грушка. По-перше, тут все спасене. Це так лісники заботяться про ліс. Тут половина спасли. Вівці, кози. Але зверніть увагу, все-таки головна інвазійна порода на такому полі великому. Тут було поле і воно заростає, не дивлячись на прес, на випас. То все таке, яке має плоди з околоплодниками. Якісь плодові. Маслина, це плодове гарне. Груша, яблуня, алича. Що тут? Шипшина. Видно, її їдять плоди і розносять тварини. Я більшого, більшого не, не розумію. Зате вже ближче, коли ми підходимо до лісу, от, то появляється в'яз. У тих хащах, пропавших вже один раз, був в'яз. Давним-давно посаджений, давним-давно. От і від нього ближче до в'яза пішов в'яз. Можна сказати, що експансія в'яза, інвазія в'яза. Тут була плантація тополя. Від тополя взагалі не осталось ні одного. Тополь весь вимер. І що зараз? Основна порода в'яз. Жимолость, бачите? Жимолость. Алича, шипшина, алича. От, оце таке. Попадає і гледичія одненька, бідненька, на тисячу. Але оце дивіться, що, що, які породи інвазія. Це не було тут жимолості. Її занесли. Бачите, тут посаджено не рядками. Це самосів. От, що тут ще? Немає тут нічого такого. Корінні наші породи тут. Тут абсолютно всі корінні породи. Корінні породи займають лідируюче положення в інвазії на півдні України.